Я намагаюся працювати над собою, намагаюся з собою.
Над чи з собою? Чуєш різниця, да? Оце, і оце і відповідь.
Да.
<laughs> Все, можна закривати тему.
Да, ну, я розумом розумію, я розумію, що мені треба робити. Ну, якихось з дрібних речей починаю. Чи елементарно побігати зранку. Я от сьогодні проснувся, одягнувся, став біля дверей, постояв і пішов ліг. Я одягнувся, взяв бананку, все, став з ключами <laughs> і пішов.
Ого, ого. Ну, це ти вже явно здався, да. Це...
І отак
А що було? Давай розберемо цю ситуацію. Проста річ, ти це зробив. А що ти робив такого вечором, коли планував, або вранці, коли встав, що могло поставити таку от червону лінію провести? Да, то есть
я ввечері не планував.
не планував?
Ні, от в мене зазвичай, коли я собі накручу, що я піду зранку бігати, настрою себе, я прокинусь, можу без будильника прокинутися, оскільки треба, і піти.
Да. Да.
А так я ввечері телефон відложив, а, все, треба ж побігати зранку, і все. І зранку я прокинувся, одягнувся, став перед дверима і ліг, і лежу, і мене їсть із середини, оце їсть, ну я ж, ні, все.
Ага.
І далі досипать. От. Ну, це як приклад. А так,
Ні, ну, приклад, що ти вважаєш? Що стало причиною? Порушення, дивись, перше, порушення ритуалу.
да.
А ритуал – це ж завжди домовитися з усіма твоїми авторитетами всередині.
Да.
Ти не домовився і вечором сказав, да, але так, знаєш, як часто у нас командир, не питаючи солдата, вирішив його життям командувати, не погоджуючи з ним, його, да, з ним бажання цю дію робити.
Не да, не погодився.
Тобто розсинхронізування відбулося, да, між однією якоюсь силою і іншою. Це чи силами?
Да.
Чи, можливо, щось інше?
Сила. Я думаю, це.
Хорошо, то есть ти кажеш це. Давай я тобі накидаю другий. Ну, скажи.
В мене часто в різних аспектах життя таке буває, коли я не встиг щось доробити по роботі. Я собі настраю, що я зранку дороблю. Коли я себе настраю, договарююсь з собою, я дороблю.
Ага.
Коли мені треба прокинутись рано вранці, я з собою договорюсь, я прокинусь, це не буде для мене стресом. Для мене, в принципі, вставати зранку не буває стресом. Ну, в п'ятій ранку просинатися, ну це як хоч не хоч, там не буває, що ти вскочив такий бадьорий.
Ну да. Має пройти якийсь ритуал пробудження з часом.
Да. І з тим медитації сижу.
Так, ти зараз на іншу тему давай. Ні-ні-ні, ми давай перше розберемо.
Ну, да.
Я вважаю, що ми не розібрали, а ти до кінця.
Ні.
Ну, першу відповідь ми з тобою знайшли.
Ну,
Але бачиш, що вона відчуває, що там є іще.
там ще є, та.
А от що друге? Як правило, два-три питання завжди знаходяться за лаштунками, і це впливає і на те, що ми робимо, і на те, що ми по якійсь причині не можемо зробити. От коли їх розібрати і поступово повирішувати, чому ти сам собі саботуєш твої ж плани. Правильно? Так відбувається ж?
Да. З ритму. Вибився з ритму.
Це є наслідок.
Є. Ну,
Розумієш? А ми щас, це те, що впливає теж на це. Це не, дивись, це не настільки важливо зараз в перших двох-трьох пріоритетних питаннях. Це завжди наслідки, як правило, ті причини, які стоять за цим, вони менш впливають, і тому про них треба говорити, коли головні розібрали, розумієш? Бо зараз головні якраз в нашій розмові показують мені, тобі вони ні, а мені показують, щоб я звернув увагу, що ти намагаєшся увільнути зараз, не розібравши мінімум один або два важливих питання. Розумієш? Вони намагаються мене обхитрити. Тебе вони вже обхитрили, тому що ти говорив тільки що. Ну ти не бачив вже за своїми стилями, мімікою, як ти це робиш. А я бачу. Що от перше, як ти вважаєш, от з того, що зараз ми проговорили, от те, що ти не домовився, воно саме головне із тих питань, які ще не проявилися? Може бути, ні.
я думаю, ні. Я думаю, ні.
О!
В мене було декілька дій, я за пару днів зробив.
Бачиш,
Ну, от прямо не хотів, мені так було. Ну, я зустрівся з другом. Мені було так облом до нього їхати. Господи, як же було мені лень. Ну, я все переламав, бо я ж пообіцяв, приїхав.
переламав прямо, да?
Да, ну,
Тобто, коли ти пообіцяв, тобто запланував, да, сказав, що я буду.
да, я хотів. А
Да, а потім змінились плани.
потім я вже виїжджать.
Це коли було?
Це було ввечері в суботу, бо...
Ця подія. Бачиш, ти знову намагаєшся мене відволікти.
Да.
Дивись.
Да.
От вже друга попитка, да?
Ну, в суботу ввечері це було. Я прям не хотів. Не хотів.
Ні-ні-ні. Ми цю тему залишимо на потім.
Да. Да. Ну,
Ти розумієш, зараз опять ми ліпимо. Давай чистіше говорити про тему, яка пов'язана з тим, що ти сьогодні не зміг вийти на пробіжку. Ця тема спочатку. Да?
Да.
А потім про друга ми іще якась тема була. Ти сказав,
Це не в цьому. Я думаю, що таким чином я себе обманув, і воно мені зверху, можливо.
це було субота. А сьогодні який день?
Да. Сьогодні вівторок.
Вони слабо пов'язані.
Ну, як? От ви ж говорили, що ти коли себе обманюєш, рано чи пізно тебе догоне.
Обов'язково. Ну, я, дивися, ну я ж коли ставлю діагноз і розмовляю, да, я ж дивлюсь на багато чинників.
Ну, так мене чуть-чуть, якби.
І цей фактор впливає не настільки вагомо, як інші, які ховаються зараз. Дві теми ти підняв, які менш важливі, це значить то, що ми зараз хочемо проявити, сама сильна. Вона ховається, подивись, як вона перед собою замасковує.